Вітаю вас, малята! Доброго ранку я вам бажаю! Світ, що навколо, я щиро вітаю! Сьогодні нас запрошує осінь прогулятися по парку. А щоб не сумно було мандрувати, пропонує нам повторювати разом з нею осінні чистомовки.
Ла, ла, ла. Осінь у наш край прийшла. Ні, ні, ні. Часто йдуть дощі грибні. Ри, ри, ри. Прохолодні дмуть вітри. Те, те, те. Всюду листя золоте. Ру, ру, ру. Затіває осінь гру.
Ось ми з вами уже і в парку. Осінь і тут не дасть вам сумувати і запрошує вас до гри.
А допоможе нам сьогодні ось такий гарний листочок. Подивіться, як він кружляє. Прослідкуйте оченятами за ним. Чарівні осінні листочки кленові бувають великі й маленькі, всі різні, привабливі і кольорові, оранжеві, світлі, жовтенькі. І хочеться в руки листочки взяти, букетик осінній зробити.
А зараз, діти, осінь просить сказати, з якого дерева впав цей листочок. Як називається це дерево? Так, це дерево клен, тому листочок який? Кленовий. А яка назва цього дерева? Так, це береза, тому листочок у неї березовий. Наступне дерево? Так, це дуб, а листочок дубовий. А зараз пограємо у гру, що буває восени. Осінь нам буде демонструвати свої картинки-підказки, а ми будемо розповідати, що на них зображено. Восени сонечка мало і хмарно. Часто йдуть дощі. На деревах листя змінило свій колір і опадає. Тварини готуються до зими, а птахи відлітають в теплі краї. Люди почали одягатися тепліше.
А на городах і садах зібрали вже урожай овочів і фруктів. А зараз знову будуть з'являтися ці ж картинки, ви розповідайте, що на них зображено, і у нас вийде розповідь про осінь. Отже, перша картинка. Настала осінь. Ідуть дощі. Восени на деревах пожовкло листя і опадає. Тварини готуються до зими, а птахи відлітають в теплі краї. Люди одягаються тепліше, а з городів та садів зібрали щедрий урожай. А ще осінній листочок просить вас намалювати дерево, на якому він ріс. Давайте його ще раз оглянемо. Подивіться, що є у дерева? Так, стовбур, а ще гілки. А що знаходиться на гілках? Листя. Якого кольору листя ви бачите на дереві? Так, жовтого, червоного, зеленого. А під деревом є листя? Так, ми його намалюємо також. Попросіть своїх батьків, щоб вони вирізали з кольорового паперу стовбур дерева з гілками, зв'язали у пучечок вушні палички, підготували клей та фарбу зеленого, оранжевого, жовтого і червоного кольорів. Отож, потрібно приклеїти до нашого фону стовбур, нанесіть клей на його зворотню сторону і притисніть посередині, розташовуючи його на нашому аркуші. Тепер будемо малювати листя за допомогою вушних паличок. Пучечок вмочуємо в жовту фарбу і, притискаючи до аркушу паперу, робимо відбитки. Ось так. Переверніть вушні палички і зможемо набрати гуаш іншого кольору. У мене оранжевого. І так з таким самим способом робимо відбитки поміж жовтого листя оранжеве. Не забуваємо про листя, яке під деревом вже опале. Малюємо і жовтим, і оранжевим кольором. А зараз замініть вушні палички на чисті і робимо відбитки червоного кольору. Ось так. Притискаючи його міцно і розташовуючи листя поміж тим, що ми вже намалювали. Не забуваємо опале листя намалювати під деревом також. Якого кольору листя нам ще не вистачає? Так, зеленого. Переверніть пучечок і намалюємо зелене листя. Де-не-де, адже його на дереві залишилося мало. Ось який гарний малюнок вийшов у нас з вами. Осінній листочок радіє і дякує вам, що ви намалювали дерево, на якому він виріс. І прощається з вами. І мені час прощатися також. До побачення, до наступних зустрічей, малята!